У селі Щасливій сьогодні плачуть. Тут ховають 55-річну Світлану. Раптова загибель жінки була дуже страшною. Пані Зинаїда досі тремтить, як згадує ту моторошну мить, коли увійшла в сусідську хату.
В комнаті туди, в хаті на паласі. Я не знала, що воно таке, ну вона в крові, то вже не але в неї давлення було, і всьому нам можна було надіятися.
Скривавлена, але ще дихала. Чоловік Світлани не міг дати раду не те, що своїй дружині, але й собі, адже був п'яний. Викликати швидку його змусила сусідка.
Приходжу, і він же, Володя, на дні і слухає серце. Каже, а тільки що ж каже, билося, чути було, а на нього тако припав. А це, каже, вже й нема. Кажу, а пульса послухай, нема пульса.
Медики, які примчали на виклик, лише констатували смерть, але зовсім не через тиск, як підозрювала сусідка. У жінки була розбита голова.
Поки Світлана стікала кров'ю, Володимир вхопив мотузку і городами побіг ось до цього рівчака. Тут він обирав собі дерево, на якому хотів повіситися, але завадили правоохоронці. Вони прибігли слідом за чоловіком, відібрали мотузку, а його самого затримали.
Саме Володимира підозрюють у вбивстві дружини. У це важко повірити, але знаряддям злочину стала швейна машинка.
Ручна швейна машинка, яку можна було підняти, взяти в руки і завдати удару. Все це буде відтворено в ході процесуальних дій, яким чином було вчинено це вбивство. Але поки що він зараз єдиний підозрюваний.
Сам чоловік і не заперечує, що страшна загибель дружини на його совісті. Але під час обрання запобіжного заходу розповідає, вбивати не хотів. Усе сталося спонтанно. Обоє були п'яні й посварилися.
Ми випили, ж кажу, я випив на лишнє перепив. І сварка й стала мотив.
Скільки раз ви її били, пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, що я раз кинув на ній машинку і все, ти ще, ти ще попхав її.
А як ви можете пояснити ту обставину, що під час огляду місця події слідчим зафіксовано те, що кров, наявна кров на ліжку, біля ліжка і на тому місці, де.
Може вона сиділа на ліжку, тоді впала, бо якось так, мабуть.
Та судмедекспертиза встановила, ударів було кілька. І не лише по голові. Односельці, які добре знають сім'ю Степанків, вражені трагедією.
І, і її шкода, дуже шкода, От, бо і, і, ну, і його шкода. Бо так, її не вернеш і собі життя запропастив.
Як це не дивно, але про Володимира у селі відгукуються краще, ніж про загиблу Світлану. Мовляв, та часто зазирала до чарки, а на ньому трималося усе господарство.
Нормальний чоловік, роботяга, трудяга, і що в селі, що по хазяйстві, що на роботі, на, на хорошій должності. Їздив на, на бензовозі, на машині, завгар. А це должность, ответственность.
За вбивство навіть ненавмисне Володимир, якому вже 56, може потрапити за ґрати як мінімум на 7 років. Поки триває слідство, суд відправив удівця на два місяці в СІЗО.